Христос рождається.
Славити Його.
Дорогі в Христі, маємо сьогодні унікальну і прекрасну можливість запросити до слова єромонаха отця Ореста Козака, священника, духівника, іконописця. І от саме перед йорданськими святами хотіли би вас, отче Орест, запитати, щоб буквально в кількох штрихах могли нам зробити акценти на іконі Богоявління, щоб так, споглядаючи ікону, ми краще розуміли зміст і було нам краще молитися.
Ікона не має на меті просто зобразити, ну, якусь певну особу, так, але має на меті відкрити суть того празника, який, чи тої події, яку вона зображає. Отже, подія Богоявлення є в візантійській іконі є передана, ну, у всій своїй повноті, у цілому змісті, так? Бо Христос приймає хрещення з рук Івана, де Іван поливає йорданську воду на голову Ісуса, і з того, що безгрішний вступає у води Йордану, в яких омивалися грішники. На візантійській іконі під стопами Ісуса Христа, так близькості, так зображають е, фалясу, так по-грецьки це море, і Йордан, де е, Йордан побіг в інший бік, бо змінився напрямок його, е, його суті. Отже, е, переповнений людським гріхом, він стає освяченим божественною, божественною благодаттю. Отже, Бог входить е, в єство Йордану, яке стало занечищене людським гріхом, змінюючи його, е, його силою своєї благодаті. І бачимо ангелів, е, які подають е, після купелі рушник Господу, бо це не є момент тільки представлений так у вимірі людському, але то є момент цілої, цілого Царства Божого. Отже, де в ньому мають участь видимий і невидимий світ, люди і ангели. І Господь, Бог Отець, так силає Святого Духа, щоби потвердити, що то є Його єдинородний Син, який, власне, прийшов на те, щоби Стати тим, хто, взявши на себе людський гріх, є спроможний допровадити людство до перемоги над гріхом. І то є такий довгий процес, в якому, в якому людина мусить, ну, пережити. Бо Йордан тече, ніколи не зупиняючись, так як людське життя. І коли Бог вступає в наше життя, то воно змінюється абсолютно в протилежний бік. Тобто людина по-інакшому мислить, людина по-інакшому думає, отже, відчуває, так людина по-інакшому живе. Тобто суть е, ікони Богоявлення, так, що Бог приходить не просто абстрактно до, е, чи створюючи якусь таку видимий, видимий знак якоїсь події, так, але він безпосередньо, ця подія безпосередньо торкається життя кожного з нас. Отже, Бог вступає в наше життя, змінюючи е, його потік в протилежний бік, коли людина на це йому дозволяє.
Дуже дякую, отче Орест, що знайшли можливість і час пояснити, бо ну, мене, наприклад, дуже вразило це, що Йордан весь час тече і наше життя безмежно тече. Вразило те, що от як в нинішньому часі ми можемо Господа Бога запросити і впустити в наше життя того, хто нас спасає. Дуже-дуже дякую вам. Поручаємося вашим святим молитвам.
Дякую.